4 травня 2024 року у Велику Суботу Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Вечірня та літургія святителя Василія Великого відбулась у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство монастиря.
И тогда воспе Моисей и сынове Израилевы песнию Господеви, и рекоша глаголюще: поим Господеви, славно, бо прославися. Коня и всадника влежит в море славного прославится помощник и покровитель бысть мне во спасении. Всем мой Господи, прославлю Его, Бог Отца моего, вознесу Его, поим Господи.
Господа пойте и превозносите Его во веки. Господа пойте и превозносите во все веки, благословите вся дела Господня, благословите ангелы Господни, благословите небеса, благословите воды сия, яже превыше небес, благословите все силы Господни, благословите солнце и луна, благословите звезды небесные, благословите всяк дождь и роса, благословите все дуси, благословите огневар, благословите студ.
Зной, благословите росы и иней, благословите ночи и дни, благословите свет и тьма, благословите лет и мраз, благословите сланы и снези, благословите молнии и облацы, да благословит земля, благословите горы и холмы, благословите вся прозябающие на земли, благословите источницы, благословите моря и реки. Хвалим, благословим, поклоняемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки.
Читання Апостола за літургією Великої Суботи ніби завершує поховальний суботній день і починає сяяти ранішня зоря Воскресіння, а тому з цього моменту змінюється у храмі все, що нагадувало про скорботу попередніх днів. Після читання Апостола замість звичайного «Алілуя» співаються вірші 81-го псалма з приспівом «Воскресни, Боже».
Воскресни, Боже, суди земли, яко Ты наследиши во всех языцех.
В цей час великопісні одежі священнослужителів, престолу, жертовника і чорна завіса змінюються на білі, на знак небесного світла і слави Воскреслого Господа, і як нагадування про світлих ангелів, які сповістили мироносицям про Воскресіння Христове. Євангельське зачало також розповідає про Воскресіння Спасителя.
Отвещав же ангел рече женам: не бойтеся вы, вем бо, яко Иисуса распятого ищете. Несть воста бо, яко рече. Придите, видите место, идеже лежа Господи, и скоро шедеши рците учеником Его, яко восстав от мертвых, и се варяет вы в Галилее, тамо Его узрите, се рек вам.
Після читання Святого Євангелія Блаженніший Владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Я вітаю вас, дорогі брати і сестри, преблагословенною суботою і з наступаючим праздником Світлого Христового Воскресіння, якого ми надіємося з допомогою Божою дочекатися до завтра і будемо завтра разом святкувати. Нехай Господь, який воскрес із мертвих, який своїм воскресінням подарував нам вічне життя і воскресіння, благословляється нашими устами, нашими серцями і нашим життям.
Коли людина живе по заповіді Божим, то вона прославляє цим самим Христа, прославляє Бога, який створив людину, який спас людину, який знову чекає людину на небі. У Христі Ісусі Господі нашому, якому дана слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За літургією піднесли прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Наприкінці богослужіння предстоятель за церковною традицією звершив молитву на благословіння хлібів та вина. Насамкінець блаженніший владика вклонився плащаниці Спасителя та привітав паству з благословенною суботою.
Нехай Господь, який воскрес із мертвих, благословить нашу землю миром і благословить миром увесь світ. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.